Всім великий привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні буду готувати корейку в смачному соусі з беконом та спаржею. Якщо ж ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, я запрошую вас підписатись, буду вам за це дуже вдячна, буду рада вашій компанії. Нарізаю цибулю і викладаю в сковорідку обсмажуватись. Шинку нарізаємо невеличкими кубиками. Нарізаємо спаржу. Далі кріп. До цибульки викладаємо шинку, також викладаємо нарізаний чесничок і обсмажуємо до золотистого кольору. Вливаємо бульйон з приправами і викладаємо м'ясо. Посипаю зеленю кропу і залишаю готуватись м'ясо до готовності, щоб воно було м'яким. Коли м'ясо готове, я висипаю спаржу і готую до готовності спаржі. Готується спаржа швиденько, тож часу багато не потрібно. В кінці вливаю вершки, буду тушити ще одну хвилинку, а м'ясо розсуваю, щоб вершки могли розійтись по всій сковорідці. М'ясо добре стушилось, воно дуже смачне і дуже м'якеньке. Бекон і спаржа створюють ідеальний смак, дуже гарно пахне копчений бекон в цій страві. І спаржа також добре поєднується з м'ясом. Спробуйте, я впевнена, цей рецепт вам також дуже сподобається. Підписуйтесь на канал, адже впереді буде багато простих, смачних, домашніх і бюджетних страв. Кожен буде міг підібрати собі будь-яку страву на свій смак, на свій бюджет. Чекаю усіх в коментарях. Цікаво, чи будете готувати таку страву, чи вона вам сподобалась. Також не забудьте поставити лайк і до зустрічі в наступному відео. Па-па!